Вегетаріанство і астрологія. Але я про здоровий підхід, а не типу фанатизм. Або я прочитала, або тьотя Свята мені сказала. Ні, не про те. Я не про те, щоб морити себе голодом, або різко кидати ваш звичайний спосіб харчування. При цьому будуть страждати ваші внутрішні органи, ваше тіло, а особливо м'язи. Вегетаріанство – це як дієта, але корисна. І вона має в своєму раціоні всі поживні речовини, які потрібні вашому організму. А за мить я розповім, яким знакам зодіака вегетаріанство корисно, а яким навіть заборонено. А зараз прошу поставити найкращу вподобайку в світі цьому відео, підписатися на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. Також поставити дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео, та написати коментар. Це сприяє розвитку україномовного контенту на YouTube. Це просто та важливо. Дякую. Так от, головне, якщо ви вирішили різко, що ви веган, то, будь ласка, не чіпайте інших членів вашої родини. Дайте їм вибір, що їм саме їсти. Не нав'язуйте свої погляди. Хочуть спробувати – окей, хай спробують, але ненадовго, на пару тижнів і все. Потім нехай самі вирішують, підходить їм це чи ні. І ось, в якому ж знаку зодіака вегетаріанство не підходить? Це такі знаки зодіаку, як Овен, Козеріг та Скорпіон. Повірте, це хижаки. Їм точно веганство не до душі. Якщо у вас Венера в Овні або ваш місяць знаходиться в Овні, то вам теж не на цей шлях. Скорпіони і козероги, їм веганство ні сироїдіння не підходить, тому що вони почнуть як хижаки виходити на полювання за їжею, і цією їжею може бути ви або ваші близькі. Ці три знаки зодіаку, вони хижі. І сама планета Марс про це нам просто кричить, навіть не говорить. Тому, кому ж можна вегетаріанство? Це такі знаки, як риби, їм це корисно. Ще й гроші можуть з'явитися після того, як пройшли пару тижнів детоксу. Тільці, а також раки. Навіть дівам це корисно, як і детокс, так і вивільнення всього негативного з організму. Ось. Діві теж вони переживають за своє харчування, вони у нас такі критичні особи, тому детокс періодично їм не завадить. Але найкорисніше вегетаріанство для тільців. Що ж таке це вегетаріанство? Основний принцип Ахімса – це я нікого не їм. Зараз це популярне гасло прихильників рослинної дієти, а також астрологів, тому що вбивство заради їжі, воно неприйнятне для них, адже кожна жива істота заслуговує прожити своє життя так, як йому відведено природою. Погодьтесь. Духовний аспект вегетаріанства, він пов'язаний із переконаннями, що будь-яка їжа несе позитивну або негативну енергетику. Тому ми, як астрологи, маємо бути екологічними в цьому плані. Але про яку позитивну енергетику може йтися, якщо тварина була вбита саме людиною? Зараз двадцять перший вік, і сучасний світ пропонує рослинні альтернативи, які підходять для вегетаріанців, веганів чи людей, які дотримуються посту. Вегетаріанська дієта, вона приносить величезну користь нашому організму, що постійно доводять все нові та нові дослідження. Але лише тоді ця користь, коли вона різноманітна, їжа різноманітна і збалансована. Отже, висновок такий. Головне в житті людини – це, як ви розумієте, не харчування. Головне – це свідомість. І якщо у вас є вибір, то дуже важливо не завдавати шкоди жодній живій істоті. Без співчуття іншим неможливо досягти духовних висот. Дякую.